Час припинити діяльність московської агентури. Саме так депутат від Волині Ігор Гузь охарактеризував служіння в У П Ц М П. Сьогодні депутати у стінах Верховної Ради голосували за законопроект щодо заборони діяльності в країні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою.
Російська Федерація і Москва десятки років працювала над агентурою в Україні. Ми з вами спільно закрили московські канали, прихлопнули промосковські партії. І зараз лишається останній форпост Москви тут – це Російська церква. І всі в цьому залі це знають. Десятки мільйонів українців будуть дивитися на прізвища, які будуть голосувати через декілька хвилин. І той, хто з вас не натисне цю кнопку, може вважати себе прихильником Москви. Іншого варіанту немає. Час припинити діяльність московської агентури тут в Україні настав. І цей час дев'ятнадцяте жовтня двадцять третього року. Україна понад усе! Слава Україні!
двісті шістдесят сім обранців проголосували за. Після голосування за заборону У П Ц М П в Раді сталася сутичка за участі народних депутатів Ігоря Гузя та Артема Дмитрука, який проголосував проти цього законопроекту.
Ти розкалуєш Україну. Я розкалую, я розкалую її тридцять років. Ти на мене руку піднімаєш? Руку піднімаєш? Один з другим. Ти чого руку на мене піднімаєш? Ти чого мене руку піднімаєш? Ти чого? Ти на місці. Підрила, блядь. Що ти хочеш? Ти чого? Куди?